Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. З вами Ольга Таманова. 9 років триває війна, і сьогодні вже 372-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають правду про нашу героїчну боротьбу за свободу. Сьогодні у нас буде зараз цікава тема, яка стосується безпосередньо наших дітей. Я хочу представити вам нашого спікера. Це Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України. Вітаємо вас, пане Ярославе.
Да, вітаю.
Пане Ярославе, останні дні, а може тижні, на слуху у всіх рух, новий рух, який з'явився «Редан». Для нас, можливо, новий, можливо, він з'явився не тільки. Но що відомо про це, наскільки це розповсюджено зараз в Україні і з якими проблемами безпосередньо поліція стикається?
Мгм. Так, хочу зауважити, що наприкінці лютого поточного року Національною поліцією у мережі інтернет було виявлено активність нового молодіжного руху, метою якого є провокування конфліктів та масових бійок. В результаті чого поліція відразу розпочала перевірку вказаної інформації, та до її перевірки долучилися підрозділи кіберполіції, ювенальних поліцейських, дільничних офіцерів та інших оперативних служб. Зокрема, було встановлено, що в соціальних мережах та в новостворених Telegram-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь до масових скупчень та фізичних протистоянь між собою. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційну психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації ситуації в Україні. І саме доказом цього є те, що перший інцидент взагалі стався 22 лютого поточного року у столиці країни-агресора. В результаті того інциденту загинуло двоє підлітків.
Саме після цього російські спецслужби використали таку ситуацію, як модель провокації заворушень на територію України з метою дестабілізації ситуації. І саме в цьому їм допомагають адміністратори таких каналів та груп, які закликають до масових скупчень та протистоянь, як я зазначив вище, щоб навмисно втягнути дітей в протиправну діяльність. Якщо говорити про за цей неповний тиждень, то Національною поліцією було зафіксовано понад 40 таких зустрічей молоді. Утім, поліція оперативно відреагувала на ці всі події та не допустила жодних сутичок серед молоді. Так, на такі заходи було задіяно понад 2,5 тисячі поліцейських. До відділів та територіальних відділень поліції було запрошено більше ніж 1000 осіб, переважна більшість з яких це неповнолітні. Там на місці ж з ними та їхніми батьками проведені профілактичні бесіди щодо недопущень порушення громадського порядку та роз'яснення норм як адміністративної, так і кримінальної відповідальності. Окрім того, можу зазначити, що поліцейські вже на сьогодні заблокували майже півсотню таких каналів та груп, встановили вже 45 адміністраторів таких каналів, які були створені для того, аби розкрутити цей молодіжний рух та дестабілізувати ситуацію в нашій державі. Наразі кіберполіція з іншими оперативниками встановлюють джерела фінансування таких каналів та в подальшому адміністраторів також та організаторів саме цих каналів.
Буде уточнення відразу, тобто ми правильно зрозуміли, що на території нашої країни ніяких бійок не відбулося.
Так, ще раз зауважу, що це завдяки оперативності та злагодженим діям Національної поліції України. На кожний випадок таких зборів, масових скупчень поліція відреагувала належним чином та запобігла таким наслідкам.
Пане Ярославе, мабуть, тут буде логічне питання. В принципі, я впевнена, що наші діти здебільшого чудові, а вони розумні і вони навчені на тому, що на бажанні бути вільними, і це вони точно готові демонструвати навіть в такий спосіб, мабуть, трошки радикальний, але все ж таки. Виходячи з цього, які все ж таки причини, ну тобто зібрати там сотні дітей просто так, якимись незрозумілими закликами, мені здається, що все ж таки наші підлітки розумні діти. Можливо, є якась проблема, яка їх поєднала у такі Спільні організації.
Ну, так, ви маєте рацію, однак, як я вже зазначив вище і хочу це наголосити, що це продумана така модель масових заворушень з метою дестабілізації ситуації в нашій державі саме з боку російських пропагандистів. Тому вони використовують наших дітей з метою залучення їх до цих телеграм-каналів та за допомогою адміністраторів намагаються їх згуртувати та настроїти на якісь радикальні дії. Якщо спілкуватися, ну, коли спілкувалися з дітьми та тими ж самими адміністраторами, то більше за все, там 90% пояснюють, що вони були учасниками цих груп або масових скупчень через банальну цікавість просто, що буде взагалі відбуватися далі і взагалі що це передбачає. А адміністратори груп пояснюють те, що вони створюють ці телеграм-канали та групи з метою, тому що, скажу на молодіжному сленгу, це на хайпі зараз і з метою подальшого заробітку на цих каналах коштів. Тобто такі пояснення вони надають.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Добрий день, Олена Собко, Ukrinform. А скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь дані щодо регіональному, може, такому розподілу, де найбільше в регіонах було прихильників такої субкультури? Це перше питання. І, по-друге, хотіла, аби ви нам порадили батькам, на що звертати увагу, якщо дитина, потенційно може стати прихильником цієї субкультури. Дякую.
Добре. Так, як я вже зазначив, що понад 40 таких заходів було проведено на території нашої держави, і це понад ніж 17 регіонів нашої держави. Щодо того, що це є прихильниками такої субкультури, яку ви зазначили, то я б сказав би, що там мізерна кількість прихильників саме такої субкультури. Це вже, як я сказав, це більше цікавість молоді щодо взагалі, що коїться навколо цієї субкультури, скажімо так, і взагалі всієї ситуації, що зараз розвивається. Так, щодо батьків, абсолютно влучне питання і актуальне. Ми, ювенальна поліція в тому числі, працює із педагогічними колективами і адміністраціями закладів освіти з метою того, ну, з метою роз'яснень таких моментів та з метою, аби запобігти ворогу довести, скажімо так, до логічного кінця ці їхні інформаційно-психологічні операції, аби не настали якісь наслідки негативні для нашої держави та наших дітей. Але найголовніше, ми звертаємося до батьків, аби Батьки більше приділяли уваги своїм дітям, були друзями батьки і діти між собою, цікавилися, як вони проводять своє дозвілля, з ким вони його проводять, та підтримували їх у всьому. Найголовніше – це увага до дітей.
Чи є у нас зараз в Україні діючі якісь інші субкультури, які розповсюджені?
Ну, я скажу так, що серед молоді завжди були, є субкультури, і ну, так законодавством там конкретно не заборонено участь чи не участь у них. Саме найголовніше, аби їхні дії не призводили до порушень закону. Це найголовне. Звичайно, вони є, але якихось протиправних дій або такого резонансу ніякого, ну, не набувало. Тому це і свідчить про те, що саме ця вказана субкультура є штучно розвинута, скажімо так.
Друзі, у вас залишились ще питання? Дякую вам, дякую за цю інформацію.
Да,
Нагадаю, з нами був Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України. А ми саме зараз готуємо розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!
все, добре, дякую.